Презентація Тернопільського регіонального представництва Міжнародної торгової палати ICC Ukraine відбулась 28 листопада в облдержадміністрації. Участь у заході взяли представники влади, бізнесмени та запрошені гості.
Для нас, власне, і для влади, і для Тернопільщини надзвичайно важливо, оскільки питання розбудови інфраструктури підприємництва взагалі не ставилося як питання впродовж останніх 20 років.
Діяльність Міжнародної торгової палати направлена на створення сприятливих умов для торгівлі, розвитку послуг та залучення інвестицій. Саме це і потрібно зараз Тернопільщині, вважає керівник регіонального представництва Тарас Демкура.
Ми будемо сьогодні говорити тільки про економіку, про підняття економіки, про створення нових робочих місць, тому що якщо ми говоримо тільки про наповнення бюджету з тих старих підприємств і підприємців, які раніше були, то самі ми знаємо, що товарообіг упав, а треба створити нові робочі місця, нові підприємства, залучувати нові інвестиції.
Бізнес Тернопільщини має значні перспективи та багато невикористаних можливостей. Однак для реалізації бізнес-ідей необхідна взаємодія окремих підприємств та обмін досвідом, співпраця між бізнесом та владою, подолання інформаційного вакууму.
Ми будемо контактувати зі всіма гілками влади і, звичайно, будемо проводити тут інвестиційні форуми, тому що дійсно, як такий лозунг мого життя, під лежачий камінь вода не тече. Треба щось робити нам всім.
Міжнародна торгова палата створена у 1919 році. Організація представлена у понад сотні країн світу.